Вітаю, друзі! перше червня, нові правила сплати податків для фізичних осіб. З- Значить, активно шириться в Telegram-каналах та в інтернеті інформація про те, що з кожної гривні кожен українець тепер повинен буде платити податки. Чи відповідає це дійсності? Значить, що насправді треба знати, що у вас банком укладений договір, і банк не має права без вашої згоди розповсюджувати банківську таємницю. І податкова зможе отримати відомості про ваші перекази лише за рішенням суду. Але якщо ви попалися на контрольній закупці без реєстрації ФОП і ведете торгівлю там е, криптоактивами або на O L X через NovaPay, через Нову пошту, податкова зробила контрольну закупку і вимагає через суд повністю всю вашу історію за останні декілька років, фінансову звітність. Що вам треба знати? Що податкова може звернутися до суду і стягнути з вас такі податки е, лише в межах строків позовної давності. Три роки, не більше. У податкової повинні бути належні та допустимі докази того, що ви дійсно здійснювали торгівлю без реєстрації ФОП. Повинні бути свідки, е, докази оплати і систематичність ведення вашої діяльності без реєстрації ФОП. Тому, друзі, не варто панікувати і не буде ще обов'язкового податку на перекази е, з е, карти на картку для фізосіб. І лише будуть нові ліміти в межах ста тисяч гривень з першого червня. Юридична компанія Human Rights до зв'язку.